І всім привіт! У нас на каналі новий ролик «Містичні коробки з абеткою». Всередині кожної коробки буде щось нереально цікаве. Ну що, давайте поглянемо на подарунки і вивчимо абетку всі разом. Я хочу почати з першої літери, адже я теж номер один. Ого, всередині літери Е яблуко, здорово! О, Квентін, можна мені? Ні, зачекай. Краще подивись, як я вмію жонглювати. Ой. Ну а тепер даси яблуко? Не дам, воно моє. Яке смачне. Якщо хочеш, можеш відкусити. Іу, це не гігієнічно. Тепер дізнаємося, що заховано у цій коробці. Ого, це ж Барбі. Бі, Барбі. Клас, вона така гарна. Квентіну лялька точно не потрібна. Ну а я трохи відволічусь і пограю. У мене навіть є Кен. Як здорово! Ой, яка нудьга. Краще я дізнаюсь, що в наступній коробці. І так, подивимось. Ого, це ж котик. Тепер я запам'ятав. Літера Сі – це кет. Здорово! Ого, який милий котик. А можна я його погладжу? Велике дякую. Який же ти милий та м'який. Мур-мур-мур. Ні, Квентін, не чіпай. Ну і вредна. Тоді я подивлюсь, що заховано в наступній коробці. Ого, а тут ховається собака. Ей, куди ти, друже? Ді, дог, ти такий класний і лагідний. Давай з тобою трохи пограємо. Дивись, яка у мене є іграшка. Лови. І я готова нанести шалений удар. Ого, це що, яйце? А, точно. І означає ех. Нічого собі. Квентін, дивись, яке чарівне курча. Ого, і правда милаха. А за літерою F ховається картопля фрі. Крутяк! F – це french fries. Треба швидше спробувати. Ого, Венді ще й кетчуп знайшла. Заливай зверху та побільше. Клас! Дозволяю тобі також зацінити мою картоплю. Як же смачно. Давай, Венді, бий. Удар! І що всередині? Ого, це ж молочний коктейль. А точніше, гримас-шейк. Літера G – це гримас-шейк. Квентін, давай швидше разом спробуємо. Як смачно. Ой-ой-ой, а що відбувається? Венді, мені страшно. Давай краще залишимо цей коктейль.
Мамочки, це ж Гримас! Біжим, Квентін! Венді, швидше! Давай за мною! Тут він нас точно не знайде. Убіг? Так, дурний Гримас. Ми змогли його обдурити. Ну що, Венді, давай відкриваємо наступну коробку. Гарний удар. Ого, H, це Hurricane, ураган. Я боялася, що він нас змете, але виявилося, що урагану були потрібні лише штанці Квентіна. О, ні, Венді, припини з мене сміятись. Я піду знайду свої штани і повернусь. Я знайшов свої штани. Давай дізнаємося, що в іншій коробці. Ой, що тут порожньо? Чи ні? По мені хтось повзає. Ай, це insect. Комахи, таргани і жуки. Жах який. Ух, я від них позбавилась. Та годі тобі, дивись, який милашка. Венді нічого не розуміє. Давай разом дізнаємось, хто ховається за літерою J. Ого, шкатулка. А що всередині? Вау, як багато прикрас! Вони так гарно сяють. Квентін, давай приміряємо. J, jewelry, прикраси. Ага, і ми круті. А що тут? Вау, це курячі ніжки KFC. Тому що K – це KFC. А ще K – це кетчуп. Ага, KFC з кетчупом – це смачно. Ну що, спробуємо. Отак, мені дуже подобаються смаколики на літеру К. Просто пальчики оближеш. Так, я теж у захваті. Ця курочка нереально смачна. А от кетчуп виявився гострим. Мамочки. Моя рука готова зустрітися з цією коробкою. Ого, прямо в ціль. L – це лайк. Підпишись на канал та постав лайк. А що ховається за літерою М? А, М – це milk, молоко. А невже мені треба його просто випити? Зачекай, для початку ми дізнаємося, що ховається за літерою N. О, клас! N – це Несквік. Ці дві літери точно одна одній підходять. Ну що, Квентін, давай швидше поласуємо. Ти наливаєш молоко, а я засиплю пластівці Несквік. І у нас виходить смачний сніданок. Смачного! Дякую і тобі. Як же смачно. Так, цікаво, а що всередині цієї коробки? А, зрозуміло. О, це оранж, апельсин. Давайте спробуємо. Стривай, давай краще зробимо сік. О, класна ідея. Свіжий фреш, те, що треба.
Ого, ціла склянка вийшла. Отак, як же це смачно. Венді, наступна коробка на тобі. Подивимось, що там. Вау, це ж Прінглс! Точно, Пі Прінглс. Ого, шоколадні Прінглс я ще ні разу не куштувала. Ой, вони такі смачні, що мені потрібна добавка. Ей, у мене рука застрягла. Квентін, допомагай. Давай же тягни. Тягни сильніше. Ай, ауч. Так, падіння було неприємне, але руку ми твою врятували. Переходимо до наступної коробки. Цікаво, що там? Вау, корона! Квентін, одягнеш мені її на голову? Звичайно, давай. Ого, тобі дуже личить. А ось воно що, я стала королевою, тому що Q – це queen. Здорово! Низький уклін вам, королева Венді. Ну а я йду далі. Так, подивимось. Ого, парасолька? Але навіщо? Я зрозуміла, літера R – це rain. Дощ. Ага, все вірно. І от тепер нам точно знадобиться парасолька. Квентін, ти справжній джентльмен. Можна, можна? Ну-ка. Що там всередині? Ого, та там ціла коробка. Skittles! Точно, S – це Skittles. Крутяк. Ой, як смачно. Ні, Квентін, ділитись не буду. Тоді я візьму сам. Ого, як же його тут багато. Отак, це повний уліт. А тепер дізнаємося, що ховається в коробці з літерою T. Ох, важко, бам! Ну-ка. Зрозуміло, T – це тостер. І ми можемо зробити смачні тости. Ого, а от і вони. Ой. Кумедно. Давай но спробуємо. Здорово. Вибиваємо літеру Ю. Ого, ви тільки подивіться на цього милого єдинорога. Тепер я точно запам'ятаю. Літера Ю – це unicorn. Я зібрав усю силу для наступного удару. Що? Овочі? Іу, я їх не люблю. Жахлива літера V. Це vegetables. Давай не будемо їх їсти. Підтримую. Ця літера виглядає гарно. Що в ній ховається? О, мармеладні черв'ячки. W – це worms. Ого, я їх просто обожнюю. Пригостиш? Да уж, як тільки я дістаю щось смачненьке, мій братик тут як тут. Навіть не буду з цим сперечатись. Яка ж це смакота? А тобі як, Венді? Супер мармеладки мої улюблені солодощі.
Невже цей хрестик також літера? Ого, це ж музичний інструмент. А де молоточок для нього? Вау, це ж ксилофон. Дай-но я зіграю. Літера Х – це ксилофон. Як же здорово! Так, а що у нас тут? О, це літера Y. Йо-йо, здорово! Така іграшка мені підходить. Ого, круто у тебе виходить. Ну що, Венді, залишилась остання коробка. Давай відкриваємо її разом. Ого, тут лежить іграшковий зомбі. Який забавний. Літера Z – це зомбі. Ага, ми нарешті вивчили всю абетку. І сподіваюся, що і ви вивчили разом з нами. Бувай, бувай! Сподобалось наше відео, тоді швидше підписуйся на канал, став лайк та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!